Це наша природа. Ми всі боїмося економічних криз. Я теж боюся. Я теж страждав від трьох економічних, світових економічних криз, що випали на п'ятдесят років, п'ятдесят два роки мого життя. Е, пам'ятаєте ковід? В березні, коли почався локдаун, а особливо в квітні, коли він продовжувався, всім здавалося, що це кінець світу. Знання теорії економічних циклів, знання того, що після кожної найглибшої кризи, криза не знищує всю економіку, до якого рівня вона падає. І що завжди після кризи йде від так званий відскок тенісного м'яча. Е, які відкриваються можливості? Ясно, що кризу найкраще зустрічати на кеші. Але що робити потім, після кризи? Де зайняти позицію? Ті, хто прослухав базовий курс в двадцятому році під час початку ковіду, е, зрозуміли, що вісім мільярдів доларів, які українці витрачали на іноземні курорти, вони тепер потратять всередині країни. Злетіли ціни на хореку, злетіли ціни на оренду, злетіли ціни на туризм. Ті, хто вклався в дохідну нерухомість, виграли все. Це одна з, один з варіантів відповіді на запитання, навіщо потрібен бізнесменам, які вже сформулювалися, все знають про свій бізнес, ще й базовий курс з макроекономіки, якщо вони не довчили його в університеті на першому-другому курсі. Мене звати Mykhailo Kukhar, я викладаю макроекономіку в найкращій бізнес-школі нашої країни МІМ Київ. І буду страшно радий прочитати вам на найближчі новорічні свята. Від вас з третього по тринадцяте січня від вас потрібно знайти ці чотири вечори вашого життя для того, щоб зробити собі такий подарунок новорічний, такий level up з цього предмету. Якщо ви давно відкладували, то ось вам ця можливість. Якщо пропустите якусь лекцію, можна продивитися в записі. Швидка реєстрація за посиланням. І подарунок наша аналітика за триста доларів кожному, хто зробить це до п'ятнадцятого грудня. Щиро ваш Mykhailo Kukhar.